Помилка у парах — це переконання, що як раніше вже не буде. Тому що після певних сварок є відчуття, що щось рветься. Хоча насправді в головах цих людей абсолютно інші бажання. Бажання бути разом, бажання продовжувати дарувати любов, бажання зберегти сім'ю. Але тільки через те, що ми не вміємо зізнаватись. Зізнайся, насправді я боюсь тебе втратити. І ось після якоїсь мінімальної сварки їм же здається, що все закінчилось. І тому часто приходять пари і кажуть, що раніше у нас стосунки були такі, а зараз ось такі. І найцікавіше, що в їх головах вони й досі такі, як були. Але в їхніх проявах вони обидва тепер грають ролі один перед одним, тому що просто не поговорили, тому що просто не знайшли потрібні слова, тому що просто страшно. Страшно зізнатись у почуттях. Але пам'ятайте, насправді страшно про них мовчати.